За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Даруй їм прощення гріхів.
Ти, Господи, людей Твоїх.
Велике знамено є те, що сьогодні на цій площі під собором Святого Юрія, ще поки ми його не визволили, він буде український, поки він кацапський. Але ми вже почали сьогодні ту справу, що з молитви, з Божого благословіння в дні Святої Тройці і Духа Святого ми розпочинаємо ту справу, яку ще не розпочала українська держава і Збройні сили. Ми сьогодні молимось і благословляємо українських добровольців на святу і переможну боротьбу проти ворогів. Це кривава Москва, це злочинний кривавий Кремль, це проклята Москва і москальня. Сьогодні сам Господь благословляє вас. Тому йдіть в бій впевнено, без страху, не вагайтесь.
Кияни, гості міста, сьогодні на фронт, на Східний фронт відправляється чергова наша дружина. Гляньте, кожен в бронежилеті, кожен із засобами захисту, а не так, як відправляють, що хлопців немає чим захистити. Бо життя кожного з вас, коли ви рвалися на фронт, коли ви мені казали, от коли ми поїдемо, коли ми поїдемо, що я вам казав? Поїдете тоді, коли будете навчені, коли будете захищені, от тоді поїдете. І кожен з вас, як правильно сказав отець Сергій, має повернутися живим із цього фронту, із цієї боротьби. Ми йдемо за праву справу. Ваше завдання – високо тримати цей прапор. Ваше завдання – захищати країну. Ваше завдання – обороняти нашу рідну землю. Кожен з вас має повернутися із щитом. Не на щиту, а із щитом. Я щодня буду разом з вами. Пам'ятайте, ми захищаємо свою рідну землю. Не ми пішли, до нас прийшов окупант. Він терзає наш Донбас, він окупував наш Крим. Вони вбивають наших людей. І ми з вами війдемо в історію. Ми вже з вами, ви вже всі ввійшли в історію. Щоб Господь завжди був з вами, щоб ви повернулись живі. Бережіть себе, бережіть. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Давайте всі разом поаплодуємо нашим героям, які йдуть захищати Україну.